От чому в світі твориться так багато зла і беззаконня? А все тому, що люди стали безбожними, відкинули Бога, замінили Бога на гріх і на зло. І Бог сказав: я покараю світ за зло, за ідолопоклонство, а безбожника за його беззаконня. За що будуть покарані народи? За невірство і непослушання Слову Божому, за те, що люди спотворюють Слово Боже, перекручують його так, як хочуть вони, за те, що люди нехтують заповідями Божими, Божими законами. І зараз дуже багато людей говорять: а для чого ви так багато проповідуєте? А для того, щоб привести народ до покаяння, тому що іменно покаяння може зупинити зло і запобігти тому, що гряде на весь всесвіт. Відновлення Ізраїльської держави – це початок відліку останнього часу. Про це пише Біблія. Пророк Захарія пише, що дві третіх частини землі будуть знищені, а одна третя залишиться. І в книзі Об'явлення описуються всі ті страшні події, які будуть відбуватися. Бог буде очищати землю від зла для тисячолітнього царства Ісуса Христа, яким будуть правити діти Божі, святі Його, які прийняли Ісуса Христа, які стали учнями Ісуса Христа, які спасали народи, проповідували і приводили народ до покаяння, до Бога. Тому що тим і повинна займатися церква, приводити народ до покаяння. Але багато церков цим не займаються зараз. Але від того якраз таки і залежить наше спасіння. Тому що в одну третю частину землі, яка спасеться, війдуть тільки праведники. Бог все прописав в Біблії і навіть сказав, як нам спастись від грядущого. Коли впала башта і загинуло багато людей, то до Ісуса прийшли і запитали, чому так сталося. А Ісус сказав: покайтеся, тому що на вас чекає то саме, якщо ви не покаєтеся. Тому покаяння – це є шлях до спасіння.